Дуже приємно, знаєте, те, що незважаючи на те, які зараз події на Україні, ви знаєте, повномасштабна війна Росії з Україною, що влада як області, так і міста Ужгорода не полишає своєю увагою нас, чорнобильців. Проблеми у нас, як вони були, так і є. Залишається основне зараз зберегти здоров'я, яке нам залишилося. Це сама основна велика проблема. Щодо лікування стаціонарного, ну, в принципі, немає ніяких проблем, тому що пакетами воно покривається. Все те, що не покривається пакетами з ен зе зе у, воно буде компенсовано пацієнтам з фонду «Турбота». Це вже питання вирішено сьогодні на нараді у губернатора і у Володимира Володимировича Чубірка, голови обласної ради. Більше питання виникає при амбулаторно-поліклінічному лікуванні, тому що тих медикаментів і тих коштів на медикаменти, які виділяє і місто, і взагалі державою, і по, по постанові Кабінету міністрів тринадцять нуль три, і по реімбурсації, їх не, недостатньо. На жаль, це питання не наше, це питання Міністерства охорони здоров'я і в цілому в державі. Ну, але ми рухаємося. Якщо раніше було вісімнадцять препаратів, які виділялися безкоштовно, от, то зараз переліку близько чотириста медикаментів. І цей список буде розширюватися. Єдине те, що треба брати ті непатентовані назви медикаментів, переважній більшості українські вони будуть безкоштовно. Якщо хтось бажає препарати використовувати іноземного походження, виготовлення, точніше, ясна річ, що треба буде доплачувати. Другі проблеми – протезування. Протезування, якщо, скажімо так, з кульшовим суглобом більш-менш налагоджено, є певна черга, але вони є, то колінних суглобів досить таки проблематичним є, треба багато чекати в черзі і іноді навіть своїм коштом. Третє – це є зубопротезування. Воно теж питання відкрите, дуже воно складно йде, вирішується надзвичайно е, помаленьки, не так, якби воно хотілося, а середній вік чорнобильця – це сімдесят плюс. Отже, можете порозуміти, що в них по стоматології проблем хватає достатньо. Що стосується загальному кількості, яка на обліку перебуває чорнобильців, якщо раніше у нас було около п'яти тисяч, то на сьогоднішній день сьогодні до трьох не дотягуємо. А, помирають. Помирають не тільки від віку, помирають і від хвороб. Ну, всі думали, що якщо радіація, то обов'язково це буде онкологія. Ну, на жаль, ні, ми нікуди із статистики не вибиваємося, так як в загальному по державі і в всьому світі статистика на першому місці це е, смертність від хвороб серцево-судинної системи. Я не буду уточнювати, зараз не та мета нашого е, з вами інтерв'ю, щоб озвучувати, але від них. Разом з тим і по онкології. Якщо за цей рік сказати, то около сорока, сорок-сорок п'ять, здається, новоутворень е, виявлено вперше, із них п'ятнадцять це є злоякісне. І вже маємо смертність.